Доброго дня, шановні українці та Україна. Сьогодні на календарі дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь Майдан, Київ, Україна. Хочу вам показати це страшенне поле, яке розширяється з кожним днем. Уже за вивіскою «Я люблю Україну» також велике там поле. І подивіться, як щільно стоять прапорці. Це говорить про великі втрати. Вчора мені попалась на очі в ЗМІ така новина, що був обмін тілами. Росія віддала тисячу українських бійців, а Україна віддала двадцять чотири російських солдат. Статистика страшенна. Дуже важко це, на все це все дивитися. А ще коли дивишся новини і бачиш, що Трамп тільки свій бізнес підтримує, торгується з Путіним, Європа користується російським газом, не спиняється і не знає, що робити, тому що економіка її важніша за людське життя. І не знаєш, що далі буде. Дивитися на це все дуже важко, тому дуже прошу всіх, хто причетний до перемовних процесів, зупинити цей хаос і цю біду в Україні. Я дуже мрію, що на кінець у нас наступить мир, і ми цих бід більше не побачимо, і цих прапорців більше не буде збільшуватись. Дякую за увагу.